Сьогодні розглянемо тему, яка називається способи добування основ. Основи ми знаємо, що поділяються за класифікацією на луги та нерозчинні гідроксиди. Також є амфотерні гідроксиди. Давайте розберемо способи добування лугів. Луги можна добути, це взаємодіючи лужних або лужноземельних металів. Нагадайте, будь ласка, які це лужні елементи та лужноземельні елементи. Тобто натрій, тут, як приклад лужних елементів, взаємодіє з водою, утворюється луг та витискається водень, тобто реакція заміщення відбувається. Далі можна замінити будь-яким лужноземельним елементом, наприклад, перший лужноземельний – це кальцій, знову ж таки буде кальцій гідроксид утворюватись, там водень витіснятись. Також реагують основні оксиди лужних елементів, натрій лужний елемент, барій лужноземельний. І при взаємодії основних оксидів їхніх з водою утворюються луги. А також реакції обміну. Реакція обміну має містити щось нерозчинне, нерозчинну сіль. Наприклад, це у нас одна основа луг реагує з сіллю, утворюється нерозчинна сіль та новий луг, калій-гідроксид. А нерозчинні гідроксиди амфотерні так само можна добути розчинних солей, наприклад, купрум сульфат розчинний у воді, купрум двохвалентний сульфат, назва в нього. Реагує з лугом, у нас утворюється купрум двохвалентний гідроксид, нерозчинна в воді основа та сіль. Ось такі способи добування основ. Розглянемо деякі закономірності з неорганічної хімії, саме хімічні взаємодії, і подивимося, які реакції можуть відбуватися і де не можуть відбуватися. Наприклад, купрум слабкий метал, він контактує з цинк сульфатом, цинк потужніший за купрум, отже реакція не буде відбуватися. Кальцій карбонат з натрій гідроксидом. Наприклад, кальцій гідроксид буде утворюватися, натрій карбонат, всі ці сполуки розчинні, отже реакція не буде відбуватися. Цинк активніший метал за купрум, отже буде утворюватися цинк сульфат та купрум. Реакції заміщення буде. Далі в нас натрій бромід контактує з аргентом одновалентним нітратом. Аргентум контактує з бромом, це в нас буде утворюватись аргентум бромід осад і натрій нітрат утворюється. Далі кальцій карбонат і хлоридна кислота. У нас утворюється кальцій хлорид, утворюється карбонатна кислота, яка розпадається на карбон чотирьохвалентний оксид та воду. Реакція буде відбуватися. Далі у нас тут барій сульфат, осад, який не буде контактувати з калій нітратом.
Далі давайте загалом розглянемо всі дані реакції. В нас є кальцій оксид, він основні властивості має, контактує з кислотою, отже реакція буде, кальцій нітрат утвориться та вода. Натрій сульфід контактує з сульфатною кислотою, адже сульфітна кислота слабша за сульфатну, буде утворюватись натрій сульфат і буде утворюватись сульфітна кислота, яка розпадається на свій оксид, сульфур, чотирьохвалентний оксид та воду. Далі калій гідроксид з хлоридною кислотою взаємодія, реакція обміну відбувається, нейтралізація, утворюється калій хлорид та вода. Ферум гідроксид – це основа, контактує з кислотою, це буде ферум трьохвалентний нітрат та вода. Калій сульфід та кальцій хлорид. Калій хлорид буде утворитись та кальцій сульфід. Калій гідроксид – це основа луг, контактує з кислотними оксидами, буде калій сульфід утворюватись та вода. Натрій сульфід контактує з купром двохвалентним хлоридом, буде утворюватись натрій хлорид та купром двохвалентний сульфід. Купрум сульфат контактує з барій гідроксидом, у нас утворюється барій сульфат та купрум двохвалентний гідроксид. Далі натрій силікат сіль контактує з кислотою, бо силікатна кислота слабша за нітратну, відповідно буде контакт. Це натрій нітрат утворюється та силікатна кислота нерозчинна речовина. Далі кальцій гідроксид та калій карбонат утворюється при взаємодії кальцій карбонат та калій гідроксид. Кальцій карбонат є осадом. Із якими з наведених речовин взаємодіє купром двохвалентний хлорид. Купром двохвалентний хлорид є сіллю, купром на слабкий метал, то реагує з лугами, буде реакція. З сульфатною кислотою хлоридна кислота слабша за сульфатну, отже буде реагувати. Хлорид реагує з реагентом, хлор реагує з реагентом, буде осад, реагує. З ферум трьохвалентним оксидом не реагує, з кислотним оксидом не реагує, цинк активніший за купром реагує, з натрій хлоридом не реагує, з купром не реагує.